Всім привіт, друзі! З вами Кірюха. Ну що, будемо дивитися на нового героя місяця жовтня у нашій улюбленій грі Імперія Пазлів. Поїхали! Сьогодні на нас чекає Зідан. Прям як футбольний гравець Зінедін Зідан. Зізу, одним словом. Що можна сказати? Перед релізом цього героя я бачив його на беті і, чесно кажучи, на мою думку, це був повний шлак. Ну, щось типу сіра кашміра. Але ж його переробили. Як переробили? Трошки змінили одну із позицій в його особливій навички. Ну і давайте дивитися. Що можу сказати? Стати неперевершені. Реально дуже круті стати з урахуванням того, що це герой місяця, а не якийсь там івентовий перс. Має дві пасивки. Клас рейнджер, який дозволяє обходити захисні стяги, контратаку і тому подібне. І, до речі, тут бачимо новий альфа-талант Ризик. Що можна сказати? Чесно кажучи, плюс шістдесят відсотків до атаки, але маємо двадцять відсотків промаху, ну такий собі альфа-талант. І якщо ви його зловите, а я, я хотів би, щоб ви його зловили, і я теж хочу його зловити, звісно, його потрібно буде прокачати, але альфа-талант я б йому не давав би, тому що це ситуативно. Сильно по ситуації, тому ні, ні. Мені не дуже подобаються такі альфа-таланти, є в грі набагато краще. Добре, переходимо до пасивочок. Перша пасивка. Збільшення атаки за кожного ворога, який не відноситься до стихії вогню. І маємо баф у вигляді п'ять відсотків. Круто? Круто. Якщо ви там йдете на якийсь захист, де немає червоних героїв, то баф буде максимальний. Прикольно? Прикольно. Ну і друга пасивка – це в нас захист, маємо імунітет до підсилень. Тобто герою пофіг на заборону, на те, щоб поставити якісь бафи. Як би це не дивно звучало, але пасивка саме така. Це, мабуть, новенька пасивка, таких пасивок я не бачив. І оцю пасивку теж перший раз зустрічаю. Якщо ви десь раніше їх бачили, напишіть, будь ласка, в яких герої вона є. Так як до мене це в новинку. І те саме можу сказати і про Ризик. Мабуть, це перший герой, у кого є такий альфа-талант. Добре, з характеристиками, пасивками, класами розібралися. Сім'я. Сім'я дві тисячі двадцять четвертого запрацює тільки в наступному році, тому про неї ми не будемо говорити. Ну і переходимо до особливої навички і подивимось, чи потрібен цей герой кожному чи ні. Отже, маємо дуже швидку ману. Це означає, що при певних загонах, при використанні певних загонів правильних, ви будете заряджатися за шість камінчиків по героям і три в пустоту. Що ж робить наш герой? Чесно кажучи, ульта в нього слабовата. Ну, в плані атакуючого потенціалу, тому що триста п'ятдесят п'ять відсотків в нинішній час по одній цілі – це ніщо. Але ж саме головне в його ульті – це те, що він краде останні знімаємі підсилення і перекидує це все на себе. Що можу сказати? Добрий день, таунти!
Грубо кажучи, це покращена версія Ітара. Пам'ятаєте такого героя місяця? Він мені не дуже подобався, тому що не мала вона прямої шкоди. Цей герой, навпаки, має пряму шкоду, так, не зрізає ману, але робить те саме. І, на мою думку, це набагато профітніше. Додатково також маємо рандом у другій половині особливої навички, там, де ми можемо на героя накинути або кровотечу, або яд, або піджарити його. І що можна сказати, це, в принципі, все це фігня. Дивимося, чи є там у героя якась там пасивка, яка може захищати від того чи іншого, і вибираємо правильну ціль. Звісно, цей герой зроблений проти таунтів. Реально. І він однозначно потрібен любому гравцю для нормального потенціалу в атаці. Використовувати його краще в двійки, якщо ви граєте, наприклад, три два. Якщо моно, тут все зрозуміло, якщо веселкою, тут теж все зрозуміло. Бачимо таунт, беремо цього героя, крадемо таунт і все. Ну і зв'язок стихій залишається, дає всім героям вогню плюс двадцять відсотків до критичної шкоди. Теж непогано, нормальний потенціал для монокоманди і нормальний потенціал для три два, якщо ви будете його брати в трійку. Ну я би брав би краще в двійку. В цілому, досить цікавий герой, який потрібен кожному. А свою думку ви, звісно, можете написати в коментах. І бажаю всім зловити його, так як цей герой буде рулити. А на цьому дякую і побачимось у next відео.